Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву при поломці контролера Fujitsu D3116. Що робити, якщо RAID масив зібраний з дисків SAS, як їх підключити до звичайного ПК і відновити дані з диска SAS.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
SAS – це технологія, яка забезпечує високу продуктивність та надійність у зберіганні даних. Крім цієї технології, на серверах найчастіше використовується технологія побудови RAID, що у свою чергу забезпечує ще більшу надійність зберігання даних. RAID-масиви широко використовуються для забезпечення безпеки та надійності зберігання даних. Однак, як і з будь-яким обладнанням, не виключені ситуації, коли RAID-контролер може вийти з ладу і ви втрачаєте доступ до важливих даних. Сьогодні ми розглянемо кілька методів, які допоможуть вам відновити дані RAID масиву при поломці контролера Fujitsu D3116. Ми розповімо про перенесення дисків на інший контролер, а також використання спеціалізованого програмного забезпечення для відновлення даних з RAID. Ці методи можуть допомогти вам відновити доступ до ваших даних і мінімалізувати витрати. Насамперед важливо розуміти, що відновлення даних з RAID масиву – це складний процес, який потребує певних знань та навичок. Перед початком відновлення даних рекомендується ознайомитися з документацією та посібниками, наданими виробником контролера Fujitsu. Якщо вам це здається складним завданням, краще зверніться за допомогою до професіоналів, оскільки будь-які необдумані дії можуть ускладнити відновлення даних. Для загального розуміння принципу роботи технології RAID давайте розглянемо, як створити на даному типі пристрою. Щоб створити RAID на контролері Fujitsu, потрапити до його BIOS, для цього під час завантаження машини потрібно натиснути клавішу Ctrl плюс H. Якщо у вас кілька контролерів, виберіть потрібен зі списку, натисніть Старт для продовження.
Далі відкрийте розділ майстра конфігурації. У вікні майстра виберіть опцію «Нова конфігурація» і клацніть по кнопці Next. В результаті ви побачите повідомлення про те, що буде очищено попередню конфігурацію, після цього повернути її не вдасться і всі дані будуть втрачені. Для продовження натисніть Yes. Далі виберіть тип побудови, ручний або автоматичний, Next. Позначте диски, з яких складатиметься майбутній масив, і клацніть по кнопці «Додати». В результаті вони будуть додані до віртуальної групи. Для підтвердження натисніть «Підтвердити» та Next. Потім додаємо групу SPAN. На наступному кроці потрібно вказати рівень RAID, розмір блоку, налаштування політики читання та запису, кеш тощо. Вказавши всі параметри, натисніть Update Size та Accept, а потім Next. Підтвердити і Yes для збереження конфігурації, і ще раз Yes для початку ініціалізації дисків. В результаті буде виконана швидка ініціалізація. Якщо потрібно повністю затерти диски, виберіть зі списку «Повільна ініціалізація» і натисніть Go. RAID масив створений, залишилося лише перезавантажити комп'ютер. Далі ви зможете розмістити диск у системі та залити на нього дані. Якщо ви втратили доступ до дискового масиву в результаті поломки контролера, є кілька способів дістати дані з дисків. Перший метод відновлення даних при поломці контролера Fujitsu – це перенесення дисків на інший робочий контролер. Для цього способу вам знадобиться такий самий контролер або будь-який сумісний. Якщо ви не впевнені в тому, що зможете це зробити самі, перш за все проконсультуйтеся у професіоналів, переконайтеся, що ця операція безпечна і не зашкодить вашим даним, так як неправильні дії можуть остаточно затерти інформацію, що залишилася на них. Детальніше про те, як перенести диски на новий контролер, дивіться в іншому відео, посилання я залишу в описі. Ну і другий спосіб повернути дані за допомогою спеціалізованого програмного забезпечення для відновлення даних з RAID. Існують різні програми, які можуть допомогти вам відновити дані з пошкодженого RAID масиву. Одним із прикладів такого програмного забезпечення є Hetman RAID Recovery. Програма підтримує всі популярні типи RAID, більшість файлових систем та різні типи побудови масивів безлічі моделей RAID контролерів. Для відновлення даних потрібно підключити диски до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows, оскільки на даний момент програма сумісна лише з цією операційною системою. Але з її допомогою ви зможете відновити дані з файлових систем інших ОС.
Якщо при побудові RAID ви використовували диски SAS, як у моєму випадку, безпосередньо підключити їх до звичайної материнської плати ПК у вас не вийде. Для підключення вам потрібно новий контролер, який підтримує підключення накопичувачів без використання RAID. Наприклад, можна використовувати HBA контролер. Для цього вам потрібно відключити диски від неробочого контролера, підключити HBA контролер до материнської плати ПК з операційною системою Windows і під'єднати диски до HBA контролера. Якщо ви помітили, що у програмі відображаються не всі підключені диски, відкрийте керування дисками та перегляньте, чи бачить їх система. Якщо відображається лише частина накопичувачів, доведеться підключати їх по одному, знімати образи та робити відновлення з образів. Для цього відкрийте програму Hetman RAID Recovery, відкрийте меню, сервіс, зберегти диск. Або натисніть правою кнопкою миші на накопичувачі «Зберегти диск». Обов'язково перевірте, щоб позначка стояла певного збереження образу далі. Потім виберіть, куди зберегти файл образу, жорсткий диск і вкажіть шлях. Ви тут можете вказати папку мережі, а потім натисніть «Зберегти». Важливий момент. Перед початком процесу зняття образу диска ви повинні перевірити, чи вистачить місця для його збереження. Після зняття образів всіх дисків у програмі відкрийте меню «Сервіс», «Монтувати диск». Тут залишаємо відмітку навпроти RAW образів далі. Позначте всі накопичувачі та клацніть по кнопці «Відкрити». Після цього всі диски будуть завантажені в програмі. Hetman RAID Recovery, як і фізичним дискам, збере із образів RAID в автоматичному режимі. Виділивши його внизу, ви побачите докладну інформацію про масив, перевірите, чи правильно вдалося його зібрати. Якщо все правильно, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, швидке сканування чи повний аналіз. У більшості нескладних ситуацій достатньо буде швидкого сканування, це займе менше часу. У моєму випадку програма легко справилася з даним завданням, як бачите, з образів SAS дисків вона в автоматичному режимі зібрала RAID, а також знайшла всі файли, які зберігалися на дисковому масиві. Також тут відображаються видалені файли, вони тут позначені червоним хрестиком. Виділіть все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Далі вкажіть, куди зберегти дані, диск, папку, і натисніть знову «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаному каталозі.
Якщо програмі не вдалося знайти файли за допомогою швидкого сканування, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Повний аналіз, вкажіть файлову систему, позначку пошуку за вмістом для початку можна зняти, це прискорить процес пошуку. Якщо і в такому разі немає потрібних файлів, запустіть повторний аналіз з активною функцією пошуку за вмістом. У деяких випадках програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі, це може бути внаслідок затирання службової інформації на дисках, в результаті програма не може визначити параметри зруйнованого RAID. Для таких випадків у програмі реалізовано функцію ручної побудови за допомогою RAID-конструктора. Якщо вам відомі параметри вашого RAID, відкрийте RAID-конструктор і спробуйте зібрати масив вручну. Запустіть конструктор, тут оберіть опцію створення вручну далі. Вкажіть тип масиву, порядок блоків та їх розмір. Додайте диски, з яких він складався, відсутні заповніть порожніми, клікнувши по плюсу. Також, можливо, доведеться вказати усунення, за яким знаходиться початок диска. Також потрібно зазначити порядок накопичувачів. Вказавши всі відомі параметри тут, ви побачите ваш RAID, якщо параметри вказані вірно, розгорнувши, тут з'являться папки. Заповнивши параметри, клацніть по кнопці «Додати», після чого він одразу ж з'явиться у диспетчері дисків. Далі запустіть аналіз та виконайте пошук файлів та відновіть потрібні. Отже, ми розглянули кілька способів відновити дані при поломці контролера і які інструменти знадобляться у тому чи іншому випадку. Відновлення даних з RAID масиву при поломці контролера Fujitsu може бути складним завданням, але дотримуючись даної інструкції, ви зможете повернути ваші файли. Не забудьте про важливість регулярного резервного копіювання даних, зберігання резервних копій на окремих носіях або в хмарі допоможе уникнути втрати даних у разі поломки RAID контролера або інших нещасних випадків. Якщо ви не впевнені у своїх силах, краще зверніться за допомогою до професіоналів.
Сподіваємось, наші поради та рекомендації виявились корисними у відновленні даних із RAID масиву при поломці контролера Fujitsu. Якщо у вас виникли питання або у вас є свої методи відновлення даних, будь ласка, поділіться ними у коментарях нижче. А на цьому все. Не забудьте поставити лайк даному відео та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо всім за перегляд!